Ви репетитор, у вас багато учнів, і ви розумієте, що у вас закінчуються вільні години, а бажаючі навчатися не закінчуються. І ви приймаєте рішення взяти до себе колег у команду і знайти найкращих викладачів. Ви майстер манікюру, перманентного макіяжу, колорист, і у вас теж закінчуються вільні місця в графіку, і ви приймаєте рішення розширити команду і взяти майстрів-спеціалістів в вашу команду. Або ж ви виробляєте щось руками, і у вас теж закінчується людський ресурс, і ви приймаєте рішення взяти людей в команду. Ну, думаєте, візьму когось, делегую процеси, і далі буде все окей. Або ви думаєте, боже, як же ж комусь віддати частину своєї роботи? Я ж роблю найкраще. Треба брати таку саму найкращу людину. В результаті ви не можете нічого делегувати, тому що вам здається, що краще за вас не зробить ніхто, і ви так далі продовжуєте на собі тягнути. Якщо ви бажаєте зростати, то на якомусь певному етапі вашої роботи все одно прийде момент, коли потрібно частину цієї роботи делегувати. Сьогодні я поділюся з вами, як ми вирішили цей момент, як ми набираємо викладачів в нашу команду. Я розкажу вам те, що не розказувала ще нікому. Від моменту пошуку, від моменту розміщення вакансії кандидату до моменту, як людина прийшла до нас на співбесіду. Я вам зараз розкажу поетапно весь процес. Отже, ми прийняли рішення, що нам потрібен новий викладач. Ми виставляємо вакансію в інтернет-ресурси, це Work.ua і робота.ua. Залили ми вакансію і далі ми очікуємо резюме. У нас є HR-менеджер, яка займається відбором кандидатів, але так було не завжди. На початкових етапах людей відбирала я, і зараз я вам поділюся досвідом тим, як це все відбувається у нас. Отже, люди відправляють резюме. Перша така умова: ми не беремо людей без резюме. Ми беремо викладача. Це людина, яка має, по-перше, мати вищу освіту, по-друге, вміти спілкуватися з людьми, ну і по-третє, загалом вона вміє викладати. І вміння написати резюме – це такий базовий навик. І коли нам присилають просто, де написано прізвище, ім'я і навчальний заклад, ми такі резюме не розглядаємо. Коли ми отримали резюме, дивимося, які люди підходять нам по освіті, HR-менеджер для початку їм телефонує. Є базові речі, які точно ви знаєте, що вам потрібно в тій людині, і їх можна уточнити по телефону. Тому що, коли ви запрошуєте людину на співбесіду, це вже додатковий час. Ви потратили час на співбесіду, зустрілися у Zoom чи зустрілися вживу, а потім під кінець розмови ви вияснили, що людина готова працювати Там 3 години на день. Але ж це можна було уточнити в телефонному інтерв'ю. Отакі питання, які ключові і критичні для вас, ви задаєте під час телефонного дзвінка. І це вже перший етап фільтру, на якому ви розумієте, чи ви готові йти з тим кандидатом далі в співбесіду, чи краще не витрачати ні ваш час, ні час цієї людини. Які критерії оцінюємо ми? Перший – це робочий графік. У нас є певні робочі години, які людина має обов'язково відпрацювати, і якщо ми на цьому моменті сходимося, то тоді ми запрошуємо людину на співбесіду. Другий – це викладач, який працює в онлайні, тому вона має вміти володіти базовими навичками, має вміти користуватися Zoom, Word, Excel, створення презентацій. Якщо людина цього не вміє, то далі ми її не запрошуємо, тому що це базові навички, які має мати викладач для того, щоб працювати в онлайні. Не знаю, яка буде спеціалізація у вашого кандидата. Можливо, ви будете не зі сфери викладання, не зі сфери онлайн-освіти. Вам потрібно прописати критерії, якими 100% має володіти ваш кандидат. Базові навички, які, такі, як я перерахувала, у вас може бути те щось інше. Якщо тут ок, ви це можете уточнити в телефонній розмові. Якщо ви по телефону вияснили, що людина має час, базу вона має, далі ви запрошуєте людину на співбесіду. Менеджер назначає час, і кандидат з нашим HR-менеджером зустрічаються у Zoom, і далі ми визначаємо, чи цей кандидат нам підійде, чи цей кандидат нам не підійде. Але така схема була у нас відпрацьована не завжди. На певному етапі нашої роботи, коли ми зрозуміли, що нам потрібна велика кількість викладачів, і це мають бути найкращі викладачі, тому що в кожного викладача ми вкладаємо дуже багато нашого часу і ресурсу, ми звернулися до рекрутингової агенції, яка підбирає персонал, і разом з ними ми розробили форму відбору нашого ідеального викладача нам в команду. Грубо кажучи, такий собі портрет майбутнього кандидата. Я вам зараз коротенько розкажу, які там є критерії. Ви собі зможете під свій запит створити подібні. Перше, людина, яка до нас приходить, вона має бути командним гравцем. Нам потрібно визначити, чи ця людина схильна до роботи в команді, чи ця людина буде такий собі, знаєте, вовк-одинак. Якщо ви, наприклад, будете шукати людину на посаду якогось менеджера з продажів або там керівника якогось відділу, отакий вовк-одинак, який буде самостійно заточений на результат, буде ок. Коли ми шукаємо викладача в команду, нам потрібно, щоб була взаємодія. Тому перше, що має бути, це має бути гравець, який буде гарно, ефективно співпрацювати з командою. Далі, співбесіда у нас відбувається в онлайні, і викладачі в нас працюють в онлайні. Є такі викладачі, з якими ми ніколи не зустрічалися вживу, і це, знаєте, такі як задача з зірочкою, потрібно максимально ефективно пропрацювати, щоб знайти нормальну людину. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, як людина виглядає. А якщо людина прийшла на співбесіду в халаті і з такою зачіскою, ви можете зробити висновки, що на уроки вона буде виходити так само. Я розумію, що це домашня робота, але вигляд викладача має бути відповідний. Викладач має виглядати охайно і має бути нормально одягнутий, не в піжамі. При співбесіді звертаємо увагу, як одягнутий кандидат, як він себе загалом веде, чи він схильний до роботи в команді, чи це більше людина, яка хоче працювати одна, наскільки людина привітлива, як вона посміхається, а наскільки вона хоче працювати у нас. Важливий момент: люди, які хочуть працювати в вашій команді, вони подивляться, куди вони йдуть. Вони знайдуть сторінку вашої школи, подивляться на сайт, на соцмережі. Видно, що людина зацікавлена в вакансії і їй не все одно, куди вона по факту потрапить працювати, в якій команді вона буде працювати, і вона зацікавлена. Це має дуже велике значення, тому що мотивація вашого майбутнього викладача, вона починається з цього моменту. Далі вам потрібно продумати, якими якостями точно має володіти ваш майбутній викладач і що він точно не має робити. Ми задаємо наступні запитання для того, щоб вияснити, як викладач може повести себе в тій чи іншій ситуації. Знаєте, таке питання, як «розкажіть про себе», а на співбесіді воно вже є неактуально. Тому що, по-перше, людина відправила вам резюме і всю основну базову інформацію, де вона навчалася, де вона працювала, ви маєте перед собою. Друге, ясно, що розкажіть про себе, вам ніхто ніколи нічого поганого не скаже. Він не скаже, що я така погана людина, там, на попередній роботі в мене був конфлікт з колегами, прогулював робочий час і мене звільнили. Вам же ж ніхто цього на співбесіді не скаже, тому не задавайте такі питання. Ви можете запитати людину зовсім по-іншому. Там, як ви думаєте, а чому люди в такій-то ситуації ведуть себе так-то? Ця людина буде думати, що ви її питаєте про людей, але по факту вона буде розказувати про себе. Як ви думаєте, чого люди звільняються? Як ви думаєте, чому діти ведуть себе так-то? Уявіть собі, що на уроці викладача виник конфлікт з дитиною чи з батьками. Що він буде робити? І викладач ваш майбутній, він буде розказувати те, що він думає, але він не буде це запитання сприймати як призму через себе. І ви будете розуміти, як ця людина мислить і що вона думає. І вже На підставі цього чи іншого ви будете приймати рішення. Що людині може не подобатися в роботі? У нас були такі випадки, коли викладачі на співбесіді казали «неслухняні діти». Ну ви розумієте, що коли викладач приходить на співбесіду і коли йому кажуть, що людина може вивести з себе в роботі, а вона каже «неслухняні діти». Ясно, що така людина не може працювати викладачем, але вона не сприймає, що це прямо їй задають запитання. Запитують її думку, і вона каже її думку, але її думка транслює її відношення до цієї ситуації. Власне, за допомогою таких питань ви можете отримати відповіді на всі такі гострі ситуації, які можуть виникнути, і можете вибрати, чи підходить вам ця людина, чи не підходить, а чи готова вона працювати в системній компанії по схемі, а чи, можливо, вона хоче більш якогось креативного підходу. Тобто тут ваша задача виписати, що ви хочете і що ви не хочете, і відповідно під це придумати запитання, задати їх людині на співбесіді. І далі ви будете приймати рішення, чи залишається ця людина з вами і йде далі, чи на цьому етапі вам краще попрощатися, тому що там людина може бути конфліктною, може не відповідати своїм професійним якостям. Можливо, людина на етапі співбесіді зрозуміє, що це не її, або ви побачите, що вона вам не підходить. Після того, як кандидат пройшов співбесіду з HR-менеджером, ми побачили, що по всіх критеріях кандидат нам підходить. Наша задача – перевірити професійні навички педагога, а цим в нас займається наша методист. І в нас буде окреме відео з нашим методистом, де Мар'яна, наш методист нашої школи, вона поділиться з вами досвідом, як вона підбирає викладачів в нашу школу, як вона оцінює якості майбутнього кандидата, як ми далі приймаємо рішення. Я вам бажаю найкращих викладачів в вашій команді, щоб вся ваша робота делегувалася легко, ви були задоволені від співпраці із цими людьми. Напишіть в коментарях, чи були у вас складнощі з підбором викладачів в вашу команду, як ви вибираєте викладачів. Ну і не забувайте дзвіночок, підписка, коментар. До зустрічі!